Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 320 задача. Її створив гросмейстер Ріхард Реті. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. В чорних є слон, але в чорних є тільки один пішак. Якщо якось білим дістатись до чорного пішака, то може бути нічия. В білих є два просунуті пішаки. Які тут варіанти? Наприклад, граємо d7. Тоді чорні грають король g6, атакують білого пішака. Білий король йде вперед, король h6. Якщо король f7, то білий король не в квадраті до пішака f5. Чорні проведуть ферзя, чорні виграють. Білі не проведуть ферзя, чорні віддадуть слона за білого ферзя. Повернемось на початок. Правильний перший хід – король c6. Загроза – король d7. Наприклад, чорні грають, як в попередньому варіанті, король g6. Тоді буде хід король d7. Слон втікає і хід король e6. Білі атакують останнього чорного пішака. Якщо чорні поб'ють король h6, білі поб'ють не f6, буде нічия. Наприклад, чорні поки чекають, слон b6. Слон має контролювати пішака d. Білі грають h7, щоб відволікти короля від чорного пішака. Король g7, провели ферзя, відволікли короля і побили останнього чорного пішака. Тут білі зробили нічию. Наступний варіант: чорні грають f5. Необхідно зупиняти чорного пішака, тому король d5, щоб король був в квадраті до чорного пішака. Король g6, король e5. Ось атакуємо вже пішака. Слон f6. На f4 не можна грати через слон g5 подвійний удар. Але є хід король e6. Тепер король не в квадраті до пішака, тому f4. Білі тут не програють. Хід h7. Чорний король, він має захищати слона, а слон має контролювати пішака d. Наприклад, чорні йдуть в ферзі. F3 буде d7, f2. Далі можна перетворити пішака d або пішака h. H8 ферзь, чорні побили ферзя, d8 ферзь. Чорні мають провести ферзя, б'ємо слона. І тут ферзевий ендшпіль, нічия. Повернемося до головного варіанту. Чорні грають слона 5. Хід білих, подумайте.
Спочатку розглянемо неправильні ходи. Ось якийсь хід король d7, просто f5. Чорний пішак йде у ферзі. Можна спробувати витіснити чорного слона, тому що діагональ а5 d8 вона не дуже довга. Хід король b5. Але тоді за чорних дуже хороший хід слон c3. Чорні загрожують зіграти f5, пішак йде собі в ферзі, а слон може походити на f6, де він буде зупиняти одразу двох білих пішаків. Король c4, знову атакований слон, слон а1. Слон втік подалі від білого короля. Король d5, f5. D7, король e7. Чорні контролюють білих пішаків. Король c6. Тут в чорних багато ходів, можна зіграти король d8, щоб білі вже точно не загрожували провести пішака. А чорні загрожують грати f4. Тут виграють чорні. Повернемось до головного варіанту. Білий король він має бути зараз в квадраті до пішака F, тому правильний хід король d5. Повернулись майже до початкової позиції. Чорні грають слон c3, поставили слона на велику діагональ. Зараз хід білих, подумайте. Зараз білі мають спробувати просувати свого одного пішака. Але d7 грати не можна через хід слона 5. Зупинили пішака. H7, король g7. Зупинили чорні другого пішака. Хід король e6. Білі загрожують відволікти чорного короля, але хід слон d8. В чорних все захищено, чорні тут виграють. Тому правильний хід h7. Якщо чорні грають король g7, тоді є хід король e6. Наприклад, чорні побили пішака d7. Необхідно зупинити білого пішака. Слона 5, але тоді ніхто не захищає пішака на f6. Білі його б'ють, білі не програли. Головний варіант: чорні грають f5 і слон контролює поле h8. Далі d7. Хтось має зупиняти пішака, це робить чорний король. Білі жертвують одного пішака, d8 ферзь. Король d8 і є хід король e6. Атакований пішак. Білий король покинув квадрат, він буде не за пішаком. Чорні грають f4. Хід білих, знайдіть тут нічию.
Як догнати чорного пішака? Звичайно, це не хід король F5, F3. Так чорні виграють. Правильний хід король d5. Далі король c4. Буде атакований слон. І король теж загрожує наблизитись до чорного пішака. Через те, що буде атакований слон, білі виграють один темп. Дивимось цей варіант. Король d5, пішак йде у ферзі. Король c4. Подвійний удар. Якщо чорні грають f2, побили слона. Чорні перші провели ферзя, білі проводять другими, але шахом. І це нічия. Або атакований слон, він відступив подалі від короля, король d3. Білий король в квадраті до пішака. F2, король Е2. Захистили слона, білі проводять ферзя, відволікли чорного слона від пішака, і білі б'ють пішака. І це нічия. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білі мають якось виграти чорного пішака. Білі будуть своїх пішаків по черзі просувати. Звичайно, у відповідний момент. Король c6, слон а5, король d5. Чорні перевели слона на велику діагональ, далі h7. F5, d7. Король e7. Жертвуємо одного пішака, і тепер є хід король e6, щоб чорний пішак походив вперед. Він ходить, і білий король поки не в квадраті до чорного пішака. Але якщо білий король йде через поле c4, білі виграють один темп, і білі встигнуть зупинити чорного пішака. І все, білі в квадраті до пішака. Ну і це нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!